Скільки реально може заробляти підліток в Україні? Працювати в Макдональдсі чи роздавати листівки – це, звісно, добре. А якщо я тобі скажу, що ти можеш більше заробляти, при тому менше працюючи.
Oh my God! Wow!
Приблизно так звучить реклама офісів чи подібної роботи в Україні. І на таке вже навряд чи хтось поведеться, адже всі знають, щоб багато заробляти, потрібно багато працювати. Але ця фраза не зовсім істинна. І сьогодні ми з тобою розберемось, чому більшість людей заробляють мало, хоча б працюють без вихідних. Як і скільки ти можеш заробляти, при цьому не маючи особливих навичок. Та з чого можна почати, щоб вийти на стабільний високий прибуток. Світ несправедливий. Чому одні заробляють мало, при цьому працюючи багато, а інші лежать на дивані, гортаючи TikTok і отримують при цьому 500 гривень на годину? Це думки людини, яка працює на роботі в фастфуді, касиром, прибиральником чи охоронцем, чи взагалі безробітна. В світі є багато професій, і кожна з них може принести різний дохід. Наприклад, професії по типу касира, охоронця чи автомийника в середньому мають зарплату від 20 до 30 тисяч гривень. А у програмістів, дизайнерів чи медиків взагалі може не бути стелі, в яку впреться їхня зарплата. Таких прикладів ще дуже багато, але в чому різниця між цими професіями та чому вони оплачуються по-різному? Все діло в часі, витраченому на навчання. В цілому, як би клішовано це не звучало, найцінніший ресурс, що у нас є, це час. І він цінніше навіть за гроші. Якщо не віриш, я можу це легко довести. Ми працюємо для того, щоб заробити гроші, а їх, в свою чергу, ми витрачаємо на свої побажання. Всі побажання частіше за все сходяться до того, щоб класно провести свій вільний час. Знову не віриш? Ну дивись, до прикладу, ти купив собі новий ПК. Навіщо він тобі? Я думаю, відповідь очевидна: грати, відпочивати, да? Це ти робиш у свій вільний час, отримуєш від цього насолоду. Але, на жаль, ти працював мало, і твій комп не вивозить високу графіку. Тобі доводиться насолоджуватися тим, що є. Тобто ти витратив менше часу на роботу і тепер не так кайфово проводиш свій вільний час. Якби ти працював більше, зараз би сидів і кайфував від нового думу на ультрах. І навіть крісло зміг би собі купити. Розумієш, що я намагаюся тобі донести? Походи в ресторан, кіно, поїздки на море чи за кордон – це все наш вільний час. І саме заробіток визначає, як ми його проведемо. Давай повернемось до професій. Медики витрачають купу років на навчання, щоб потім всього за одну операцію отримувати декілька тисяч доларів. А касири можуть за день навчитися працювати на новій посаді, але в подальшому змушені будуть витрачати набагато більше часу на роботі за нижчу оплату. Та мені і так норм. Да, взагалі без проблем. Таку фразу кажуть більшість, хто працює на таких посадах. Вони не хочуть нічого змінювати. Їм достатньо раз в тиждень сходити в Мак, купити собі морозиво і лежати дивитися серіал цілі вихідні. Вони зазвичай всюди стараються зекономити, відмовляють собі в багатьох речах, щоб дотягнути до наступної зарплати.
Але їм і так норм. І це нормально. Я ні в якому разі не критикую цих людей. У кожного свої цілі та свій спосіб життя. Добре, тільки що ми говорили з тобою про те, що існує різний підхід у виборі роботи. А тепер, щоб ти міг визначитися, який варіант підійде саме тобі, давай розберемось, звідки виник цей поділ. Колись в давні-давні часи, коли ще не було монет чи купюр, люди все одно знаходили спосіб жити, торгувати та виживати. Жили вони в світі, де головною валютою була потреба і взаємна вигода. От уяви собі селище, де один чоловік вмів вирощувати пшеницю, інший ловити рибу, а третій взагалі ліпив горщик.
Вот это поворот!
Вони обмінювалися тим, що мали. Один приносив мішок зерна, а інший дві жирнющі рибини. Якщо обом обмін здавався справедливим, угода укладена. Але тут, очевидно, були і труднощі. Якщо пекар хотів молока, але доярка не хотіла хліба, доводилося шукати третього, хто хотів би хліб і мав щось, щоб дати доярці. Найголовніше тут те, що люди обмінювалися лише тоді, коли розуміли, що отримують від цього вигоду. Наприклад, виростити свиню було набагато довше і складніше, ніж подоїти корову. Таким чином, свиня була цінніша, ніж одне відро молока. І за свиню люди пропонували багато інших ресурсів. Зараз гроші замінили такі обміни, але принцип залишився той самий. Навчитись розробляти сайти може не кожен, плюс це набагато складніше і довше. Набагато легше продавати продукти, тому і оплата різна. Взагалі, при виборі професії важливо відштовхуватись не тільки від того, що тобі подобається, а ще й від того, наскільки великий попит на твої послуги. У всіх успішних бізнесів один єдиний принцип: вони вирішують проблеми людей. Якщо на мові маркетингу, закривають їхні болі. Для прикладу, бізнес доставки здорової їжі. Проблема: багато хто хоче харчуватися правильно, але не має часу, щоб готувати. Бізнес вирішує її, приносить вже готове та збалансоване меню. Смачно, корисно і без клопоту. До цього ми розбирались з оплатою роботи, і я розглядав саме full-time. Але якщо ти клікнув на це відео, тобі швидше за все немає 20 років. Ти ще навчаєшся в школі або в університеті, і в тебе ще немає настільки багато вільного часу, щоб віддавати його роботі. Тому давай ми з тобою розберемо, яка робота найкраще підійде підліткам твого віку. Ну, давай почнемо з того, що ти повинен обирати роботу part-time з гнучким графіком та ще й віддалено. Але це в ідеалі. Всі ми розуміємо, що таке золото знайти доволі важко, особливо якщо ти не маєш особливих навичок. Давай, щоб тобі було простіше зрозуміти, я поясню це на прикладі гри. Уявімо, що твій персонаж не має ніяких додаткових скілів. Ти маєш лише знання та навички, які отримав в школі. В такому разі тобі доступна лише гілка з такими роботами по типу продавець-консультант, оператор кол-центру, працівник складу чи кур'єр. Ці роботи зазвичай part-time і з гнучким графіком, завдяки чому ти можеш суміщати їх з школою чи університетом. Якщо ж твій персонаж вже більше прокачаний, Ти витратив час на розвиток своїх навичок, тоді тобі відкривається ширша гілка професій: графічний дизайнер, SMM-спеціаліст, фронтенд-розробник, відеограф, фотограф, монтажер, таргетолог і так далі. Найголовніше, що тепер при виборі професії ти можеш відштовхуватися від того, що тобі подобається. Найкращим варіантом буде, якщо ти обереш ту сферу, в якій хочеш працювати в майбутньому. Кайф у тому, що ця гілка спеціальностей оплачується краще, і твій рівень заробітку залежить від того, наскільки сильно прокачані твої навички. Ну і, звісно, наскільки якісно ти себе продаєш. Але ти мені можеш сказати: я ж ще не дорослий, я не вимушений працювати, я ще не нагулявся. А я тобі відповім: і так, і ні. На жаль, чи на щастя, наш світ влаштований так, що рано чи пізно працювати доведеться. Якщо зараз тобі не потрібні гроші, щоб купити щось зі списку твоїх бажань. Якщо тобі комфортно жити з батьками і ти не плануєш жити самостійно, то діло твоє, звісно. Але коли ти відчуєш потребу в грошах, захочеш собі нову машину, телефон чи взагалі купити квартиру, тобі доведеться починати шукати роботу. Ну і звісно ж, чим раніше почнеш, тим швидше досягнеш фінансової незалежності. А також я тобі хочу нагадати, що не обов'язково витрачати весь свій вільний час на роботу. Ти можеш комбінувати гульки з друзями і роботу. А якщо знайдеш зручний для себе графік, взагалі зможеш працювати в кайф. Або ж ти можеш відмовитись від всіх цих гулянок і заглибитись в саморозвиток, щоб потім на зустріч однокласників приїхати на новому Porsche з костюмом від Tom Ford. Вибір за тобою. Але я рекомендую тобі все-таки перший варіант. Проведи з кайфом молодість, але не забувай на роботу. Отож, ми з тобою розібралися, як обрати роботу та коли варто починати. Але залишилося одне незакрите питання: з чого варто починати? Якщо коротко, у тебе є три основних варіанти. Варіант перший: повністю окунутися в навчання і витрачати всі свої сили туди. Такий варіант підійде, якщо ти точно впевнений, що хочеш працювати по спеціальності, на яку вчишся. Варіант другий. Ти можеш так само вчитись, але додатково знайти собі підробіток. Роботу, яка не буде забирати в тебе багато часу, але і не принесе великого прибутку. Як то кажуть, просто щоб в макі похавати. І варіант третій. Ти вчишся і працюєш на part-time роботі за своєю спеціальністю. Наприклад, вчишся на програміста і паралельно стажуєшся в IT-компанії. Обирай, який варіант підійде тобі. Можеш, до речі, написати свій варіант в коментах і поділитись досвідом. Комусь із глядачів це точно буде корисно. А тепер, враховуючи все те, що я тобі розповів, давай переформулюємо фразу: щоб багато заробляти, потрібно багато працювати. Більш правильно буде: щоб заробляти більше, потрібно підвищувати не час роботи, а її цінність. Намотай собі на вуса, якщо, звісно, вони в тебе є. Якщо немає, то зарубай собі на носі цю фразу. Вона може допомогти тобі у подальшому кар'єрному розвитку і у виборі своєї професії. Якщо у тебе виникли запитання під час перегляду цього відео, сміливо можеш писати їх в коментарі. Я особисто відповім та поділюсь власним досвідом. І повір, у мене є що розповісти, бо я сам працюю з 15 років. А тобі я бажаю успіхів у виборі спеціальності. Став лайк на відео, якщо дізнався для себе щось нове. Підписуйся і ще побачимось.